Привіт, люди добрі! Пропоную вам вирушити зі мною в одне фінське містечко Лахті. Що тут за містечко, не знаю, подивимось, їдемо на мотоциклі. Як я прийшла до того, щоб їхати в то Лахті, ще й на мотоциклі, дзвоню я в обід і кажу: слухай, пішли на побачення, погуляємо серед гарних фінських старовинних дерев'яних будиночків. Каже, добре. Приходить додому через там 3 години і каже, а поїхали в Лахті. Я кажу, машиною. Каже, ні, на мотоциклі. Коротше, їдемо в Лахті, подивимось, що воно там буде. Але почнемо ми з того, що будемо зодягатися. Що я зодягаю, бо тут вже, знаєте, як на мене, то глибокі фінські морози, хоча тільки початок жовтня, але на мотоциклі ну вже холодно їхати. То зараз буду зодягати все, що в мене є. Перше, це мої ось такі ласіни, які я замовила ще з України, і малася ходити в них в спортзал, але леда, що не ходить в спортзал, а піддягає їх як ритузики під мотоциклетний одяг. Думаю купити собі колготки такі з начосом. В Таліні в мене є, тут нема, треба і тут покласти. Хай будуть, не пропадуть, знаєте, не спліснівіють і не прокиснуть. Тож, зодягаємося і їдемо. Ну і, звісно, зодягаємо весь одяг, весь екіп, всі сапожки, штанішки, курточки і шолом на голову в придачу. Нічого не забуваємо, в вуха вставляємо такі штуки, кервапунять називаються, я не знаю, як воно українською, вибачайте. Ну і будемо їхати. Я обов'язково поставлю камеру собі десь на лоба і спробую зняти. Сподіваюся, мене буде чутно і видно. Поки ми їдемо не по такій великій трасі, то я спробую зробити відео, що таке місто Лахти. Це невеличке місто на півдні, здається, Фінляндії, і в ньому 120 тисяч населення, і оточує його теж такі, знаєте, оці містечка-супутники, то разом з цими містечками буде 200 тисяч. В Лахті є музей лиж, <laughs> музей міста, звісно, але ми їдемо не в музей. Не дивлячись на те, що я фанатка музею, то всі музеї об'їжджаємо. Ні, ми їдемо в магазин. Не повірите, 100 кілометрів від Хельсінкі ми їдемо, бо треба щось купити. Доставка 2 дні, ми почекати не можемо, тому ми їдемо. Ну і це така пригода на мотоциклі.
Чого ні, замість того, щоб я сиділа далі на дивані, то я собі прокатаюся. Привіт, мамо, я знаю, що ви не в захваті від такої ідеї, але ну, ось така у вас дочка. Починаємо швидко їхати, і я дуже сподіваюся, що я не змерзну на дрізку. Ну, як змерзну сильно, то вже зайде в магазин та купить мені кофту. Буде видно, як воно буде, тому що я оце не вдягла теплої кофти, щось під низ швидко її не знайшла, та пішла, так швидко вийшла. Зараз надягну рукавиці, перестану знімати, тому що в руки вже трохи підмерзла. Ну, бо ж холодно, холодно на дворі, я не знаю, десь плюс 10, зараз гляну, десь там, о ні, плюс 14, добре, <laughs> не так вже і холодно, то можна їхати. Добре, чекайте, далі буде, як воно в містечку, трошки під музичку буде дороги, бо наразі Фінляндія, ну, неймовірно красива, воно все таке червоне, жовте, зеленого трошки ще залишилося, ще і зараз на заході сонця воно буде, ну, неймовірно гарні фарби будуть, коротше, насолоджуємося. А знаєте що, люди? Думала я, що буде сонечко, все буде таке гарне. А ні, <laughs> все воно затягло хмари, я не знаю, як там вам видно. Певно, за мною має бути отам видно, що одні хмари. Немає того закатного сонця, ну, певно, ще й не захід сонця, тому що тільки 5-та година, але я сподіваюся, що вам ось хоч трошки та видно цієї гарної природи. Вона неймовірно гарна. Ну, це може на мій смак, звісно. Ось подивіться. Таке все воно червоне і гарне. Ну, <laughs> я не знаю, навіщо мені та Греція, мені тут добре. Так, і до речі, ось ми їдемо в Лахти, це я видивилася в інтернеті, що там якраз цілий пояс такого каміння, ось такого як ось тут.
Яке принесли льодовики. Льодовики пішли, а каміння залишилося. І, власне, вся Фінляндія в такому камінні. Якщо в Естонії ми подивимось, там естонці жалілися, що о, багато каміння, нічого не можна посадити, і от їм приходиться вибирати з полів це каміння, то тут, в Фінляндії, <laughs> це просто одні каміння. Справді тяжко, якщо ти хочеш робити свою городину, щось висаджувати, то повибирати ці камінці – це дійсно складно, тому що певні плато прямо існують, і будинки стоять на цих великих каменюках, і вибрати їх ти не можеш, їх просто треба взривати, роздовбувати, і це велика проблема для людей, якщо вони хочуть робити, якщо вони хочуть займатися сільським господарством. Але, звісно, сільське господарство існує, все тут є. Я все хочу сказати про маленькі фінські містечка. Ось ми так проїжджаємо потроху, і якісь ферми, якісь теплиці, і мене беруть завидки, реально беруть завидки. Я б теж хотіла собі таке мати, і аби я була здала, або я вміла, або в мене щось, <laughs> якийсь хоч бекграунд був, окрім як кидати картоплю в лунку, то я б, певно, і проміняла свою офісну роботу, свій диван на щось таке от цікаве, фермерське, щоб щось виготовляти, якісь сири, чи я не знаю, ферма альпак, <laughs> робити кофти, в'язати, виготовляти вовну, продавати. Коротше, тут можна робити стільки <laughs> всякого класного, або навіть варення варити, знаєте, там на площі в центрі Хельсінкі продають варення по маленькій баночці за 7 євро для туристів. Так, це нелегкий труд, я розумію, це дуже тяжка праця, це треба, ну, працювати, це повноцінна робота. Але ж вона настільки якась корисна, мені видається. Ну, я не знаю. Це, можливо, я не знаю, не розумію, що то воно, але мені здається, що воно набагато краще, якось мені хочеться отакого, <laughs> коротше кажучи.
Можливо, це вік. Ще момент про Лахті, вибачте, я так перескакую, але ще момент про Лахті, про місце, куди ми їдемо, місто, куди ми їдемо, бо це місто. Це якби районний центр нашими мірками. І я вже сказала, що там 200 тисяч населення з містечками, які прилягають, чи селами, які прилягають. Але про емігрантів це цікаво, що на першому місці емігранти з Естонії, взагалі емігрантів там близько 10 тисяч, і майже 1% це естонці, потім іранці, потім росіяни, а потім всі інші. Тобто росіяни на третьому місці, ну, це мені так, знаєте, не дуже подобається. До Лахти я би не поїхала. <laughs> Знаєте, я поїхала туди далі до Швеції, тому що це Лахти, воно ближче до російського кордону і очевидно, що якось ну, ближче їм це місце. І якщо ми говоримо про естонців, то теж це не факт, що всі 0,8%, якщо бути точними, естонців, вони естонці. Це можуть бути росіяни з естонськими паспортами. Лебеді летять. Дивіться, як класно. У-ху! Так, добре, повернемося до моїх розповідей про ферму. <laughs> І якщо брати про ферму, то, мабуть, це просто моє якесь таке коріння. І в моєї бабусі була величезна територія землі, і, ну, пани вони були, буркулі вони були, і у дідуся так само. Тобто десь воно там сидить мені, мені хочеться на землю, мені хочеться щось таке робити. Оці всі, знаєте, робити на пана мені не подобається, хочу щось своє. А що своє, якщо все життя насправді я виросла в Києві, і дідусь завжди сміявся з мене, що я дитина з асфальта. Але мене надихає ось тут, не дивлячись на те, що тут може бути дуже тяжко з сільським господарством, тут не просто володіти полями, ну, є, звісно, розчищені поля, це вже не кам'яний вік, та, і не після льодниковий період, що треба каміння руками вибирати, тут вже поля розчищені, і можна купити таке поле. Але що я хочу сказати, що тут є різні такі культури, які збереглися старовинні. Тобто ми нещодавно на фермі купили пляшечку олії рижію. Якщо ви таке чули, то це клас. Як ні, то пошукайте десь, бо дуже смачна олія, класно її в салат, дуже смачно. В неї такий присмак трохи м'яти, трохи солонуватий, дуже незвичайна олія. І коли я мамі розповіла, що слухай, мама, я таку якусь диковину олію викупила у фермерів тут в Фінляндії, І мама така: о, так а мені, тобто бабуся, ну, мама дідуся розповідала, що вони теж робили отаку олію. І вони робили олію соняху і робили олію рижію. То у нас теж, виявляється, такі культури є. І аби нас не поплюжили ось цей час, то цілком можливо, що я б виробляла олію рижію. Можливо, тому мене на неї потягло. Ось, <laughs> так. Добре, ми взагалі-то їдемо в містечко Лахти. Я не знаю, наскільки затягнеться це відео, що поки ми їдемо. Ще нам їхати 22 хвилини. Що там буде в тому Лахті, я нічого не очікую. Поки ми промзоною добираємося до центру, що я тут бачу? Ну, супермаркети звичайні, як Призма величезна, тут якісь Сіті Маркет 24, всілякі магазини. А взагалі, насправді, в цьому місті народ працює не тільки в сфері обслуговування, не тільки в магазинах і всякому такому. Тут великі машинобудівні виробництва і ще якісь там зважувальні, якісь суперточні машини для великогабаритного зважування, для малого зважування. Усяке таке велике виробництво, то це де люди працюють на заводах. Тож, я думаю, гроші тут є. <laughs> Знаєте, і знову ж таки, для тих, хто розглядає Фінляндію, куди б поїхати, ось вам місто Лахті. Будь ласка, якщо у вас руки з плече, якщо ви вмієте щось робити таке, ну, виробниче, то я думаю, що тут навіть буде дуже непогано. І, звісно, треба буде мова, звісно, але певно, що рівень, який буде потрібен для отримання роботи, це не C1, тобто якийсь там мінімальний рівень, і можна буде влаштовуватися. Ну, як показує практика, як в Естонії це відбувається, я думаю, що так само і в Фінляндії. Так, звісно, можуть заломити якісь там вимоги, ой, туди-сюди, ой, не можемо, але це якщо захочуть відмовити. Ще що в цьому містечку, в містечку проходили змагання з лиж, якісь європейського рівня, тобто сюди з'їжджалися, і, власне, не дарма отут є цей музей лиж. Що тут, чи тут далі проводяться ці змагання, <laughs> наразі мій чарівний водій не в курсі, і я не встигла подивитися. Ну, певно, щось є, тому що я не вірю, що фіни взяли і так і занехаяли собі таку базу. Це не про фінів. Фіни будуть використовувати те, що є, <laughs> до кінця, знаєте, поки воно вже не зноситься повністю, а потім вже треба буде щось нове. І тільки тоді, вони, певно, щось будуть змінювати. Щодо міста. Місто досить велике, я хочу вам сказати. Я не знаю, от якщо ви бачите, отак, от такі досить просторні будинки, досить чисто, широкі вулиці, ну, гарна архітектура, проста, така, дуже фінська. Нічого незвичайного, знаєте, <laughs> я тепер буду завжди пам'ятати коментар одної жінки. Така, ви мене не здивували, таке є в Україні. Я вас не намагаюся чим здивувати, я просто показую, як є. Ось дивіться, така от площа гарна, така гарна все отут. Наскільки тут чисто, як виглядають машини, які люди тут ходять. Ну ось так. Поки що місто таке досить приємне, можна тут жити. 100%. Якщо ви думаєте їхати там в Фінляндію чи ні, і або їхати і куди, якщо ви не хочете Хельсінкі, бо воно велике, то от ось Лахти, будь ласка. Єдине, що воно ближче до Росії на 100 кілометрів, ніж Хельсінкі. І так, я вже казала, що третя по величині кількість іммігрантів тут – це росіяни, але з другого боку, якщо подивитися на статистику, то крім тих 0,6% росіян, як іммігрантів, це, власне, від 10 тисяч не так і багато людей. Але решта, ну, вони більш такі з мусульманських країн, з різних Іраку, Ірану, ну, Сирії, ну, тобто, власне, біженці-біженці, які люди тікають від війни і виїжджають десь, аби жити, аби врятуватися. Тож, місто досить гарно. Ось зараз поверну так камеру, воно має бути вам видно, наскільки воно чудове. Трохи нагадує таке, знаєте, ну, місцями мені не можу сказати, що нагадує Київ, але щось в цьому є. Отак. Ой-ой-ой-ой, щось ми трохи. Ось люди на велосипедах в кінці осені. Ну, добре, ще не кінець осені, ще тільки початок жовтня. Така от вуличка симпатична з магазинчиками, з кафешками. Ми теж десь, може, поїмо, сядемо, поп'ємо каву, їсти не хочемо. Я не хочу точно, бо поїли смачного борщу. Про борщ, <laughs> про місію борщ дивіться в попередньому відео, чи там якесь два відео тому. Не знаю, коли це відео вийде.
Але ви можете бачити, що місто досить приємне. Такий променад, можна вийти, позаглядати витрини, або щось купити, або просто зайти в кафешечку і попити каву. Ось якийсь експрес-хаус з смачними пундиками і затишним інтер'єром. Чому ні? Велика площа, певно, тут на Різдво теж щось роблять, виставляють ярмарок. Різдво вже йде, і, до речі, ми зайшли в магазин купити цю необхідну річ, а там вже різдвяні всілякі прикраси, і купили ми гарного такого лосіка, який у мене був схожий, але мама вирішила, що їй він більш потрібен, і забрала собі. До речі, ось там от український прапор. Бачите, майорить. Я сподіваюся, вам видно. Ось тут буде гарно видно. Фіни дуже шанують Україну, дуже підтримують українців, щоб перемогли, ну, бо це в їхніх інтересах. Ось ви можете бачити, яка архітектура і яке гарненьке містечко. Трохи сильно вітряно, але вже пороблю вітер. Назад ми поїхали автобаном, щоб було швидше. Їдемо, ось вже глуха ніч, темно по дорозі, вже й дощ пішов. Ну, але, здається, цього разу ноги я не намочила, все нормально. Тож буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Не забудьте підписатися. Пам'ятайте, що містечко Лахті дуже гарне для проживання. Пишіть, якщо вам потрібна ще інформація про якесь містечко, яке десь є в Фінляндії. Я обов'язково зберу інформацію і з вами поділюся. Тобто я буду розпитувати людей, які, власне, тут живуть, не просто десь з інтернету, так само, як і ви. Ну, от про містечко Лахті, наприклад, поки ми їхали додому, мені розповіли, що в дитячі роки, такі, ну, підліткові роки, туди вони їздили з братом кататися на лижах і, власне, на змагання з того лижного спорту, я не знаю. Коротше, отак. Тож, якщо ви любите лижі, якщо ви вмієте працювати на заводі, то Лахті саме для вас.
Дякую вам величезне за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних відео і гарного нам дня!